Погода така мрачна. Йдемо до наших курочок. Покажу вам своє господарство. Йдемо, йдемо, йдемо. Чують, чують, вже, вже чують. Отакі в нас курочки. Різні породи. Їжі хватає. Отакі. Качечки. Качечки. Качечки, зараз листопад, але качечки несуться. Несуться кожен ранок. Оце півень співає. А це були, наче винеслися, потім пару днів знов почали нестися. Якось так, качки хорошо, ну не прості качки, це індокачки. Це не прості в нас качки, бачите. Повні дека. А це утром позасипали. Раціон кукуруза, пшениця, семечка. Ось такий в них бункер у нас. Ось індокачур. Молодий. Є ще старий. Це його, це старшенька качечка. Старішого покоління. Покоління. Це його молодіж. Ось о три качечки. Це суперхарко, ось о, кура дві. Ну, такі вони неудачні. Купив шість штук. Купив шість штук. І шести осталося троє. Якісь вони такі. І випоювали їх, і пропоювали, і все, а вони якось. Така в них порода цих суперхарко, вони не дуже. У нас і старшого покоління теж вже осталося мало. Півник. Отакі, отакі в нас із хохолками курочки є. Гарні курочки. Була шапочка на голові. Ну, вже шапочки нема. Півні пообскубували, пообгризали. Таке воно. То півень фавероль.
З бородкою. Фавероль чистокровний. Як понять, що чистокровний? На пальцях здвоєння. Три пальчика. Отакі. О, да, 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 ти такий фавероль, да. Тоба фавероль, да. Отакі, як українська кур- курка, рябі. Це взагалі безподобний у нас такий півник. Він її шапкою, воно красний такий. А лапи в нього зелені такі. Качечка загрустіла. Головний секрет, щоб кури неслися. Це самий головний секрет. Перше, бо ми вже не один раз з цим зіткались. Перше, це треба потравити глисти. Тому що коли в курки глисти, вона не буде нестись. Паразити не дають курям добре нестись. Курка буде в стресі, і несучкость уменьшається. Друге, це додавати сімочку. Насіння дуже допомагає курям. Дуже допомагає курям, щоб вони добре неслися. Чиста вода. Третє. Четверте. Це вже ближче до, до зими. Це бажано, щоб курятник ваш отаплювався. У нас стоїть буржуйка, ми отаплюємо. Зараз до, дорозкажу, потім покажу. А четверте, це продлівати світловий день. По змозі, щоб, щоб горіло світло. Це дуже допомагає. Яйценоскість виростає. Оце ці фактори, вони дуже допомагають.
Ну і додавати комбікорм. Тільки качественний комбікорм. Якщо хочете, щоб кури, курка для несучкості, це ось отака ось, Ломан Сенді. У них такі класні яйця. І несуться добре вони. Ну, ми держимо для, для душі в нас. Ну і вони і несуться, звісно, але яйця є і невеличкі, це і, і шапочками вони. Отакі ось. Там і шапочками. Вона така риженька. Оця шапочкою, воно, воно одна, воно друга. То вони, то вони для несучкості. Саме головне, бо ми з цим зіткнулися, це потравити глисти. Якщо не жалко, то давати семечки. Оця курочка Фабероль несе зелені яйця в нас. Такі вони синюваті. Це така під українську така курка красива. Дуже гарна. Щас, щас покажу вам наш курятник. Тут у нас літня в них така загорода накрита. Ну, зараз там таке грязюка. Йдемо у курятник. Це їхній курятник. Ось о, наша буржуйка. Курочок тут дуже тепло, затишно. Топим постійно. З утра, в обід, вечором. Протаплюємо. Отакі наші курочки. Ось така голошейка, але вона несеться, дуже хорошо несеться. І яйця здорові. Красиво дуже. Ось вам супер Харко і, здоров... і старших. Оце в нас одна осталася, і ось друга із старих. То такі неудачні вони кури. Оця чубатий домінант. Вона несе зелені яйця. Вони дуже, ми їх взяли десять штук. І вони такі хороші кури дуже на яйця, яйця зелені. Зелені яйця. Отака фавероль у нас. Бородатенька.
Гарна курочка, да. Красива курочка. Отака в них вода, ми ку- випайка з пробіотиком. Отака шапочка п'є воду у нас. Гарнюня. Араукан. Півень породістий. Ящик. Отакий я поробив їм гнізда. Гнізда поробив своїми руками. Столяр. Отаке гніздо. Там у нас сидить квочечка. Закрита. Квочечка сидить. Яйця вже позабирали. Отакий у нас здоровий індокачур. Це із старших Мартин. Старшого покоління, так сказати. Ну, наостаток, що я можу сказати? Якщо канал інтересний і кому буде інтересно, переглядайте, лайкайте, підписуйтесь, для мене це буде радість. І в коментарях пишіть, чи інтересно, чи ні, щоб я знав, чи знімати далі, чи не знімати. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю здоров'я. До побачення.